Ну, без фена тут точно не розібратися. І поки в когось від знайомого до болю слова почухався ніс, викликавши ностальгію, я розкажу, який фен правильний і для чого він треба при ремонті Т чотири. Незабутні емоції, експресія, ось що відчуває людина, коли вперше береться міняти оцей от ремкомплект на кулісу на Т чотири. Ну або ж от як я мотора витягував разом із коробочкою, то мені довелося, ну тут в принципі просто болтика малесенького відкрутив, а отут от ту кульку пластикову доводилося витягувати. І от коли ти вперше до рук береш от такий от ремкомплект, ти розумієш, що оті всі деталюшки, вони максимально тверді, як пластик на ручках, ну, викруток чи іншого інструменту. І таке відчуття, що цей же ж той самий матеріал, з якого роблять детальки для Лего, тільки коли на Лего наступиш, це завдає тобі шаленого фізичного болю, а оці от детальки задають шаленого душевного болю, коли ти його будеш збирати до кучі. І тут настає момент осяяння, що саме завдяки от такому простому, дешевому, в когось може і подорожчий, от такий от фен промисловий, чи не промисловий? Та який там він промисловий? Розігріваючи оті от деталюшки до стану м'якого пластилінчику, не треба боятися, воно не потече. Щоб був м'якесенький, і тоді воно все елементарно збирається. Оп. Бімба!